Він працює без зупинки, його немає потреби зупиняти для чистки. До запуску обладнання в експлуатацію у нас пройшло 6 місяців. При тому, що на момент замовлення у нас не було ні будівлі, була тільки ідея встановити котел. Звати мене Валерій, компанія ТОВ Дмитрук Фудс, працюю на посаді головним інженером. Пар застосовується вже близько 5 років, використовували тільки малопотужний парогенератор, і його нам не вистачало. Тому більше року назад було прийнято рішення встановити парогенератор для виробництва пару. Ми це зробили і побачили перші результати, а саме це краща якість продукції, швидший випуск продукції. Тому було прийнято рішення встановити також парогенератор і на другому майданчику. Бо наш перший парогенератор був газовий, ми вже його рік повикористовували, і критерії були наступні. Це вартість палива. Також, порівнюючи з газовим парогенератором, ми хотіли, щоб він мав аналогічні характеристики, можливість швидко вийти на задані параметри. Тому, проаналізувавши ринок України, ми познайомилися з вашою компанією і прийняли рішення на купівлю парогенератора на пелеті. Досить цікава була пропозиція від вас на БПСУ, блочну паросилову установку. Переваги такого виконання – це відсутність необхідності виготовляти велику кількість дозвільної документації. Єдине, що потрібно нам було виготовити, і ми виготовили, це дозволи з охорони праці на роботи підвищеної небезпеки. Від моменту замовлення до запуску обладнання в експлуатацію у нас пройшло 6 місяців. При тому, що на момент замовлення у нас не було ні будівлі, була тільки ідея встановити котел. Якщо порівнювати це з газовим котлом, то це нас зайняло більше року. Ми досить задоволені результатом, відповідає нашим очікуванням. Ми довго вибирали, аналізували, що є на ринку, і вибір впав саме на вас по тій причині, що ваш котел, він працює без зупинки, його немає потреби зупиняти для чистки. Якщо порівнювати з іншими, це раз в 3 тижні, а в нас виробництво працює цілодобово 7 днів на тиждень, і в нас такої можливості зупиняти для очистки немає. Тому це став основний такий критерій, завдяки якому ми прийняли рішення.